Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже чудовий огляд будинку, який знаходиться в селі Михайлівка. Це станція Цибулево. Знаходиться він в Кіровоградській області. Дуже гарний будинок, зараз буду вам розповідати. Він повністю газифікований, а також є пічне опалення з усіма надвірними спорудами. Такі споруди, як літня кухня, гараж, сарай, дров'ярня, погріб. Неподалік від будинку знаходиться криниця з електронасосом. Вулиця повністю вся освітлена і вночі дуже красиво і видно. Будинок знаходиться за 5 хвилин від залізничної станції та автобусної зупинки. Автобус до Кропивницького курсує 3 рази на добу. Садиба, площа садиби 16,3 соток. Продаж терміновий. Потребує невеликого ремонту, так як будинок не новий. Також, поміж того, що ціна дуже-дуже смішна на цей будинок, є торг для реального покупця, який реально буде зацікавлений і реально буде купляти. За всі інформації ви можете переходити до мене в опис, в телеграм-канал, там будуть контакти власника. Зв'язуйтесь напряму та торгуйтеся, забирайте класний будинок. Напомню, що його ціна 50 тисяч гривень, але буде торг. Загальна площа 51,4 квадратних метра, площа ділянки 16,3 соток. Дуже гарний будинок, бачимо, що є і меблі, і все, ну тобто для проживання гарний. Так, приложити небагато руки і буде гарно. Є і сарай, і гараж, ну тобто за таку смішну ціну в такому місці, ну це гріх його просто не взяти. Так що, кому буде цікаво, обов'язково підписуйтесь на цей телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube канал, залишайте свій коментар, що ви думаєте по цьому поводу. Я всіх вас благодарю за перегляд, всім гарного дня, до побачення.